Цілісність – це біблійне слово, яке означає, що ви можете постійно жити в здоров'ї в усіх сферах свого життя, і Бог вже зробив це досяжним для вас через Ісуса. Віра для того, щоб стати цілісними, і Слово Боже, яке приносить віру, може назавжди змінити ваше життя. Ісус сказав: «Все, що має Отець, є моїм. Він від мого візьме і звістить вам». Ви можете жити у повноті Божого миру і радості замість тривоги, у фінансовій свободі замість боргів, у цілісних стосунках замість розбитих. Дізнайтесь, що означає вчинити опір дияволу, продовжувати стояти у вірі, щоб побачити виконання волі Божої у вашому житті. Розкрийте зв'язок між прощенням і прийняттям свого зцілення. Не дозволяйте цьому світові говорити вам, хто ви. Бог каже, що ви переможці у Христі. Прийміть цілісність Божу і вивільняйте Його царство у своєму житті.
Бог покликав вас мати віру для вашого зцілення і цілісності у всіх сферах життя. Цілісність – це не лише фізична сила, а й фінансова безпека, мир, захист і відновлення.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me. Thank you, Lord, for your word this morning.
Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи, за Твоє Слово. Хвала тобі, Отче.
Praise you, Father. We thank you for your word.
Дякуємо тобі за Твоє Слово.
<laughs> We praise you, honor you this morning.
Ми прославляємо і шануємо Тебе.
Now, turn with me
А зараз відкрийте разом зі мною двадцять другий розділ Євангелія від Матвія.
to Matthew twenty-two. Matthew twenty-two, forty-one.
Євангелія від Матвія двадцять два сорок один. Є слово,
There is a
яке особливо пов'язане з кровними стосунками.
word, a covenant, especially, it is especially tied
І це одне з найскладніших слів для перекладу.
to the blood relationship.
Це слово стосується кровних завітів.
It's one of the most difficult words to bring into the English language, and if you don't know what it is, you don't see it in the, in the first covenant,
І якщо ви не знаєте, що це, ви не побачите його в Першому завіті, бо воно там дуже погано перекладене. Наша мова,
and it is so poorly translated.
вона така...
The English language is, is like that.
Гаразд, перейдімо до Хеседа. Євангеліє від Матвія двадцять два сорок один.
Matthew twenty-two forty-one, are you there?
Ви вже там?
While the Pharisees were gathered together, Jesus asked them, saying, What think ye of Christ?
Коли ж зібралися фарисеї, Ісус запитав них: що ви думаєте про Христа?
Whose son is he?
Чий він син?
They say unto him, the son of David.
Кажуть йому: Давидів.
That's huge.
Це важливо.
Now,
Отже,
what is Hesed?
що таке хесед?
Second Chronicles chapter twenty.
Друга книга Хронік, двадцятий розділ. І сталося, потому пішли моавітяни та амонітяни і так далі.
It came to pass after this also the children of Moab and the children of Ammon and, the, and, and so forth came against Jehoshaphat battle.
Пішли війною на Йосафата. Я не буду докладно зупинятися на цьому, бо ви знаєте цю історію.
Now, I won't go through all of this because you know the story and you can take time to read through.
І самі можете її прочитати. Ви доходите до
You come over,
коли Дух Божий
the Spirit of God came on
зійшов на молодого чоловіка в тому зібранні
a young man in that congregation and gave them exact details of this battle.
і дав їм точні подробиці тієї битви. Він вказав їм місце.
Gave them the location, gave them where they would be and how it would be, and the battle is God's, the victory is yours.
Він розповів їм, де і як це відбуватиметься, що ця війна – це Божа війна, а перемога буде їхньою.
Now,
А зараз двадцятий вірш.
verse twenty.
І повставали вони рано вранці і вийшли до пустелі Текоя.
They rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa.
А коли вони виходили, став Йосафат та й сказав: «Послухайте мене, Юда та мешканці Єрусалиму.
And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O you, you inhabitants of Jerusalem, believe in the Lord your God,
Вірте Господу Богу вашому і будьте міцними. Вірте пророкам Його, і буде вам успіх».
so shall ye be established. Believe his prophets, and you shall prosper. I skimmed across the surface of that for a long, long time, and I thought God told him to put singers up front.
Я багато разів перечитував це місце мимохідь і думав, що це Бог звелів йому поставити попереду співаків.
He did not.
Але це не так.
Look at it carefully.
Подивіться на це уважно.
When he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord, and that they should praise the beauty of his holiness.
І радився він з народом, і поставив співаків для Господа, і вони хвалили велич святості.
Now get it.
Ось воно. Коли йшли перед озброєними і говорили: «Дякуйте Господу, бо навіки хесед Його».
They went before the army to say, praise the Lord, for his hesed endures forever.
А того часу, коли почали вони співати та хвалити, Господь почав діяти.
And when they began to sing and praise, the Lord moved. They claimed covenant hesed,
Вони зробили запит на хесед завіту,
favor, honor, and covenant.
благовоління, шану і завіт, вшановуючи Його слово. Це та сама мить.
This is the moment.
Нам, меншим, потрібне благовоління більшого, бо в ньому ми маємо завіт.
Need favor from the big one.
Я дам вам хороший приклад, який ілюструє хесед.
Of hesed. A big
Велика мама слониха
mother element.
І у неї народилося маленьке слоненя. Це я. І я стою за своєю мамою. І якщо ви підходите занадто близько, її вуха одразу підіймаються ось так. Це означає: відійдіть звідси. Велика мама починає діяти. І вам краще забрати свої руки від її дитини. Це хесед. Так. Або Давид та Йонафан склали справжній кровний завіт.
Now, don't you be messing
Послухайте, будьте обережні з цим, бо у нас вже є кровний завіт, тому не змішуйте кров з першим зустрічним, бо тоді ви потрапите до такого пекла, з яким навіть не знатимете, що робити.
more. You get into more.
Саула було вбито, Йонатан загинув. І Давид сказав:
Is
невже не залишилось нікого з дому Йонафана,
one left
кому я міг би проявити хесед?
house of Jonathan to
Це бажання давати, забезпечувати, піклуватися.
that to give,
Це спонукання, це хесед.
take care, that
Бажання, яке говорить: я мушу це зробити, я повинен це зробити.
do this. They said,
Йому сказали: є тут один хлопчина, він кульгавий, живе в Лодеварі, в сухому місці. Давид сказав: приведіть його. І його привели до Давида, і йому все життя говорили неправду про Давида.
one morning going to kill him.
Тож він думав, що Давид знайшов його, щоб вбити.
Listen to what he said.
Ні.
Listen to what the
Послухайте, що він сказав. Послухайте, що сказав цар про того хлопця.
Now, David is a direct of Jesus.
І Давид – це прообраз Ісуса.
Would you agree with that?
Ви згідні з цим?
Amen.
Амінь.
Ha ha. Glory to God.
Слава Богу!
And he said, listen to me.
І він сказав, послухайте мене.
He said,
Давид сказав: цей юнак сидітиме за моїм столом і їстиме мою їжу з мого посуду, і він ніколи в житті не матиме ні в чому потреби.
this young man will sit at my table, eat my food out of my plate, and he'll never hit a lick for the rest of his life. I'm going to take care of him.
Я подбаю про нього.
That's
Це хесед.
and when you become so dynamically aware of it, and it's there all the time,
І коли ви починаєте динамічно усвідомлювати це, то це перебуватиме з вами завжди.
and you, you
Ви сідаєте в машину, і, звісно, я пілотую літаки, але передусім закликаю ім'я Ісуса.
Get in my car. I certainly don't fly without invoking the name.
Перед кожним польотом, а не лише перед першим польотом того дня.
Every flight, not just the first flight whether I'm flying or whether I'm in the back seat.
Чи я пілотую літак, чи сиджу на задньому сидінні, ми кладемо руки на цей літак і говоримо: «Отче, ми проголошуємо захист в крові Ісуса над цим літаком в ім'я Господа Ісуса Христа для захисту від всяких злих духів, всяких злих людей.
Father, we plead the blood over this. In the name of the Lord Jesus, protection against every evil, every evil, every wicked, evil plan of the devil is bound and stopped and thwarted.
І кожен лихий план дьявола зв'язаний, зупинений і зруйнований.
These are covenant words.
Це слова завіту.
Let's go to New Testament.
Тож звернімося до Нового Завіту.
My, my, my.
Боже мій,
Oh,
дорогий Господь, тут ми знайдемо відповіді на деякі запитання.
we're gonna answer some questions here. Look at Matthew fifteen twenty.
Подивіться Євангеліє від Матвія п'ятнадцять двадцять два. Тепер ви зрозумієте, чому Ісус зробив те, що Він зробив,
Now you can see why Jesus did what he did and why the Syrophoenician woman did what she did and said what she said.
і чому сирофінікіянка зробила те, що вона зробила, і сказала те, що вона сказала. Ось жінка-хананеянка вийшла з тих місць.
Behold, a woman of Canaan came out of the same coast.
Це сталося ще до того, як Ісус пішов на хрест.
This is a woman. This is before Jesus goes to the cross.
Це ще до того, як Він воскрес з мертвих.
This is before he's raised from the dead.
І в неї не було завіту з Богом.
She does not have a covenant with God.
В неї не було ніякого завіту.
She has no covenant. And Jesus has already said, you go first to the house of Israel.
А Ісус вже сказав: насамперед, йдіть до синів Ізраїля, бо саме до них мене послано.
That's, uh, that's, uh, that, that's uh, to whom I'm sent.
Звісно, Бог був в завіті
Well, yes.
з Ізраїлем.
God's in covenant with Israel. That, that, that's his first
Це його перший вибір.
pick. And people have read that and said, well, you know, she didn't know anything about God.
А люди читають це і кажуть: ну, та жінка нічого не знала про Бога.
Well, if you don't know covenant, you don't understand what she said, then you just, you just yes, she knew.
Що ж, якщо ви не знаєте нічого про завіт і не розумієте, що вона сказала, тоді ви просто... Але вона знала дещо про Бога.
I want you to notice something.
І я хочу, щоб ви дещо зауважили.
A woman of Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, have hesed on me, O Lord, son of David.
Ось жінка-хананеянка прийшла з тих околиць і благала його: Господи, сину Давидів, прояви до мене хесед.
Whoa!
Прояви до мене хесед, Месіє.
On me, Messiah. I just read to you what Jesus said.
Щойно я прочитав вам, хто такий Ісус, хто такий Христос.
Who's Christ? Son of David.
Сину Давидів, змилуйся наді мною, прояви до мене хесед.
On me. Now, he just kept ignoring
А Ісус не звертав на неї жодної уваги.
Have she just
Прояви до мене хесед. Вона просто... І врешті він не зміг.
cannot. Are you listening to me?
Ви мене чуєте?
He cannot walk away from that.
Ісус не зміг залишити це.
He can't.
Він не міг.
She cried
Вона вигукувала і називала його Месією.
Вона називала його помазаним.
One. Well, he said himself, that's who I am.
Що ж, Ісус сам сказав: «Ось хто я.
Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me.
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене». А що означає слово «Христос»?
What does the word Christ, I wish they'd translate
Було б добре, якби вони переклали це слово. Хрестити,
to anoint.
намащувати. Христос. Месія означає те саме.
Messiah means the same thing.
Йому надавалося велике значення. І, звісно, Він Христос.
Lofty, meaning put to, of course, the Christ.
Ісус помазаний.
He is anointed one.
Він помазаний. Амінь. Він помазаний Богом Месія.
The anointed one.
Єшуа Хамашиях. Месія. Помазаний.
Ah, the Messiah, the anointed one, the one that's the carrier.
Той, хто є носієм. Алілуя! В ньому і на ньому. Слава Богу! Амінь. І їй дещо перепало.
Verse twenty-five, she, she came and worshiped him, saying, Lord, help me.
двадцять п'ятий вірш. Вона ж, підійшовши, вклонилась йому і сказала: «Господи, допоможи мені».
She called him, help me.
Вона назвала його Господом. Вона поклонилась йому: «Допоможи мені, допоможи мені».
Help me.
Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути їх псам».
But he answered and said, it's not right to take the children's bread and cast it to the dogs.
А вона сказала, і, до речі, вона зовсім не образилась.
Now, she, she
Ні-ні, вона з усім цим впоралась.
no, no, she's dealt with all of that. She knew she didn't belong in there.
Вона знала, що їй там не місце.
But she knew
Але вона знала, ким був Ісус. І звернулася до нього за хеседом.
Hesed.
То чи він міг відвернутися від такого? І вона сказала: «Це правда, Господи.
Well, that's
Але й собаки їдять крихти, які падають зі столу господарів».
eat of the crumbs from their master's table.
Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика віра твоя!
Oh, woman, great is your faith.
Нехай буде тобі за бажанням твоїм».
Be it unto thee you will.
І тієї години донька її одужала.
Very hour.
Чому?
Why?
Бо вона звернулася до хеседу, і Ісус не міг пройти повз це.
Hesed, and there's no way he could walk away from it.
Він пов'язаний цим через хесед його батька.
Hesed of his father.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав.
Loved the world he gave.
Ісус продемонстрував це.
Demonstrated that.
Алілуя! Вартимей.
Used to be
Раніше це був сліпий Вартимей, а тепер він просто Вартимей. Хвала Богу! Євангеліє від Марка десять сорок шість.
They came to Jericho,
Приходять до Єрихону, і коли виходив він з Єрихону з учнями своїми та з великим натовпом людей, Вартимей, син Тимея, сліпий, сидів край дороги,
and as he went out of Jericho with his disciples and a great number of people, blind Bartimaeus, son of Timaeus, sat by the highway side begging.
просячи милостині.
When he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus,
Почувши, що це Ісус з Назарету, він почав кричати і казати: «Ісусе, сину Давидів, прояви до мене хесед». І багато хто змушували його мовчати. Йому казали: «Замовкни, тихо, заспокійся». Вони навіть не знали, що він каже. Все це події Старого Завіту, хоча історія викладена в Новому Завіті.
Now this is still in the Old Covenant, even though it's in the New Testament,
Бо Новий Завіт почався лише після Воскресіння Ісуса з мертвих, оскільки Його кров ратифікувала Новий Завіт.
because the New didn't take place until after Jesus, because his blood ratified fulfilled the old one, or the first one.
Він виконав старий або перший завіт.
They charged him that he should hold his peace, but he got louder.
І багато хто змушували його мовчати, але він ще більше кричав: «Месія!
<laughs> He cried,
Месія! Прояви до мене хесед!»
and Jesus.
Ісус зупинився.
The magic words were spoken, Messiah, Hesed, and Jesus stopped.
Були сказані унікальні слова: «Месія! Хесед!» Ісус одразу зупинився і сказав: «Приведіть його до мене».
Bring <laughs> He can't ignore that.
Він не міг це проігнорувати.
He cannot ignore it.
Він не ігноруватиме це і сьогодні. Він не ігноруватиме це і сьогодні.
He cannot ignore it. It cannot be ignored when you know what that means, and you know you're a carrier of it, and you know when you're ministering to the sick, glory to God, hallelujah, that favor.
Це неможливо ігнорувати, коли ви знаєте, що це означає. І знаєте, що ви є носієм цього. І знаєте, що коли ви служите хворим, слава Богу, алілуя! Це благовоління. Коли люди кажуть: «Я благословенний, і Господь благоволить до мене», тепер ви знаєте, що ви говорите.
When people say, I'm blessed and highly favored, now you know what you're now you know what you say.
Тепер ви знаєте, що ви кажете.
Mm. Job,
Книга Йова, десятий розділ. Ось чоловік,
here is a man that absolutely would not surrender.
який не здавався.
It took
Мені знадобився певний час,
some time for me to really understand this book.
щоб справді зрозуміти цю книгу.
You read things through there that you think, why?
Читаєш її і думаєш: оце так.
And God said that he,
Бог сказав про Йова, що він все робив правильно.
he didn't do wrong. And I see things all over the place.
А я всюди бачу речі, які він робив неправильно. Однак зачекайте хвилинку.
But wait a minute. There was only one sin involved.
Там згадується лише один гріх.
Satan only said to God,
Сатана сказав Богу. Це єдине, що дьявол сказав Богу.
this is the only thing the devil said to him.
Він зневажить і прокляне тебе прямо в обличчя.
He will curse you to your face.
Однак Йов відмовився це зробити.
And he refused to do it.
Він не зробив це.
He absolutely.
Він категорично відмовився це зробити.
No, he said, I'll, I'll, I'll die for it.
Він сказав, я швидше помру, ніж зроблю це.
No way I'm gonna do that.
Я в жодному разі не робитиму цього.
And I kept thinking, yeah, but all, all, the, the devil came in and killed all of his children.
І я думав, так, але прийшов дьявол і вбив всіх його дітей.
Now, wait a minute.
Зачекайте хвилинку. В Біблії сказано, що Йов постійно приносив ті самі жертви і цілопалення.
He said, well, the Bible said he kept making the same sacrifice continually. Now, Job
Йов був людиною віри, але не в цьому.
but not here. He was making sacrifice
Він підносив ті самі цілопалення в страху. Натомість, щоб підносити їх, розумієте, дьявол не може вам зашкодити.
instead of making that sacrifice. Now, see, the devil can't, he can't do anything to you. He has to get it on your mind.
Спочатку він має вкласти це в ваш розум.
He has to get cursing God on your mind, or he can't ever get you to do it.
Спочатку він має принести вам думку про те, щоб зневажити Бога. Інакше він ніколи не зможе змусити вас це зробити.
So he began to be afraid his children were gonna curse God.
Йов почав боятися, що його діти зневажать Бога. І ця думка почала працювати над ним.
It's, it's working on him mentally. That's the only thing the devil's got.
Це єдиний засіб, який має дьявол.
The only thing he had.
Це єдине, що він має.
Then or now.
Тоді і зараз.
So he just kept making the same sacrifice.
Тож Йов продовжував приносити ті самі жертви.
And now listen to what he said.
І послухайте, що сказав дьявол.
You have blessed him.
Ти благословив його.
You built this hedge around him.
Ти звів навколо нього стіну.
The blessing of the Lord is a mighty wall,
Благословіння Господнє – це міцна стіна.
a powerful wall.
Міцний мур.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
And that blessing,
І це благословення.
I wish I had time.
Якби я мав час поговорити про це, але, на жаль, я не маю.
All of that is extreme covenant operation.
Все це неймовірна робота завіту. Благословення Господнє.
Just follow all
Воно проходить від початку і до кінця.
the blessing of
Благословення Адама, благословення Ноя, благословення Йосипа, благословення, благословення Авраама.
the blessing, the blessing, the bless. What was it?
Благословення, що це було? Благословення завіту.
Keep the words of the covenant, and this blessing.
Ви дотримуєте слів завіту і приходить це благословення.
Then you come into the new covenant, glory to God.
Потім ви переходите до Нового Завіту. Слава Богу!
The living covenant, the everlasting.
Другий завіт, живий завіт, вічний завіт.
Ha! Glory to God.
Слава Богу!
And the curse of the covenant.
І прокляття завіту було знищено.
Hallelujah.
Алілуя!
Thou hast granted me life
Життя та хесед Ти подарував мені.
The book of Job ten,
Книга Йова десять дванадцять.
twelve. You see it?
Бачите це?
You have granted me life
Ти подарував мені життя та хесед
and
своїми відвідинами. Що Йов отримав?
his
Його дружина вчинила цей гріх.
committed that sin. Why don't you curse God and die?
Зневаж Бога і помри. Це вона відчинила ті двері до дітей.
Opened the door, not Job.
Вона, а не Йов.
She did it.
Вона це зробила.
She did it.
Вона.
She fell.
Вона вчинила це.
Job.
Йов цього не робив.
He just stayed.
Він зостався непохитним. Люди читають цю книгу так, наче таким було все його життя.
People read that book like it was the rest of his life. It was less than a year.
Але минуло менше року. У нього просто був поганий рік.
He had a bad year. <laughs> Hey,
Послухайте,
it was a whole lot worse than COVID nineteen.
це було значно гірше, ніж ковід дев'ятнадцять.
But there's a lot of believers right now need to be aware that they have a covenant with the Almighty God.
Але зараз багатьом віруючим слід усвідомити, що вони мають завіт зі всемогутнім Богом.
And our covenant, our covenant, our covenant is not a national covenant.
І наш завіт, наш завіт, наш завіт є національним завітом.
Our covenant is a healing covenant.
Наш завіт – це завіт зцілення.
Our covenant is a prospering covenant.
Наш завіт – це завіт процвітання, слава Богу.
Glory to God.
Наш завіт – це завіт захисту.
Our covenant is a protecting covenant. And He is our God, and we are His.
І Він наш Бог, а ми Його народ.
On the broadcast today, Brother Copeland shared when you have an everlasting covenant with God, the blessing happens and the curse is destroyed.
Сьогодні на передачі брат Коупленд розповідав про те, що коли ви маєте вічний завіт з Богом, приходить благословення, а прокляття руйнується.
The way you come into covenant with God is by receiving Jesus into your heart and making him the Lord of your life.
І ви входите до завіту з Богом, приймаючи Ісуса у своє серце і роблячи Його Господом свого життя.
I want you to pray with me right now and just repeat these words that I'm saying, and you can step into a new life with Jesus.
Помоліться зі мною зараз, просто повторіть ті слова, які я говоритиму, і ви зможете увійти в нове життя з Ісусом.
Say this after me.
Повторюйте за мною. Отець Небесний, я приходжу до Тебе.
Heavenly Father, I come before you.
Я дякую Тобі.
I thank you. I receive Jesus as my Lord and my Savior.
Я приймаю Ісуса як свого Господа і Спасителя.
Come into my heart today and change my life.
Увійди сьогодні в моє серце і зміни моє життя.
Take my life and do something special with it.
Візьми моє життя і зроби з ним щось особливе. І наповни мене Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
And fill me with your precious Holy Spirit. In Jesus' name,
В ім'я Ісуса.
amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
If you prayed that prayer, you have a covenant with God that gives you access to all that God has.
Якщо ви помолились цією молитвою, тепер ви маєте завіт з Богом, який дає вам доступ до всього, що має Бог.
I remember when I was first born again, and I, I can remember it right now as if it were yesterday.
Пам'ятаю, як я колись народився згори, і я пам'ятаю це так, ніби воно сталося вчора.
I was standing at the top of my parents' stairs in their home.
Я стояв на сходах у домі моїх батьків. Мені було дев'ятнадцять років, і я прийняв Ісуса як свого Господа.
I was nineteen years old. I received Jesus as my Lord. Nobody else was around me.
Поруч нікого не було.
I had been seeing all of my friends around me come to know the Lord, and finally it was my turn.
Я бачив, як всі мої друзі пізнавали Господа, і нарешті прийшла моя черга. І коли я прийняв Ісуса своїм Господом, я буквально відчув, як крізь мене пройшов вітер.
And when I accepted Jesus as my Lord, I literally felt a wind blow through me. It was the wind of the Holy Spirit.
То був вітер Духа Святого. І я маю вам сказати, що всі ці роки я довіряв Йому, дивився на Нього, і моє життя було справжніми небесами на землі через те, що Він зробив для мене, через те, що Він зробив для моєї сім'ї, і як Він розвернув моє життя на сто вісімдесят градусів.
And I just have to tell you, after all of these years, I have trusted him, looked to him, and my life has been a literal heaven on earth with what he has done for me, what he's done for my family, and how he has turned my life around.
І щоб допомогти вам краще зрозуміти, що з вами щойно сталося, у нас є безкоштовні матеріали, які ми хотіли б вам надіслати.
So to help you understand more about what just happened to you, we've got some free materials that we want to give you. It's called our Salvation Package.
Це книга, написана Кеннетом і Глорією Коупленд, яка називається «Все це Він зробив для вас».
And first of all, it includes a book called He Did It All For You. This is so wonderful to have this information written out.
Так добре, що така інформація є у записаному вигляді.
It's a beginner time for you and beginner information for you, along with two brochures to help you start studying and reading the Bible.
Ви тільки починаєте, і це інформація для початківців. І разом з нею ми надішлемо вам буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію. Повідомте нам, якщо ви хочете отримати ці матеріали.
Request your free salvation package today at K C M dot org.
Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні.
Thank you for joining us today. We are so grateful that you tuned in.
Ми дуже вдячні за те, що ви дивитесь нас.
Now, tomorrow, Brother Copeland and Professor Greg Stevens will demonstrate how every covenant combines two into one, making them inseparable.
Приєднуйтесь до нас завтра, щоб побачити, як кожен завіт з'єднує два в одне, роблячи їх неподільними.
Я, пастор Джордж Пірсонс, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас і Ісус є Господь.
This is Pastor George Pearsons reminding you that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.